Усім привіт! Ви на каналі Eva Performance. Сьогодні я хочу поміняти ось цю дівчинку. Вона зовсім в мене не дуже така гарненька, так що я сьогодні її буду міняти. Так. Які тут в нас волосся є? Так, давайте волосся. Ось такі хай будуть. Кольору ось такого. Тепер це буде не сонечко, тепер це буде, я не знаю, я ще її не. В неї ще немає назви, я не знаю зовсім. Зараз. Ось. Так, далі що тут в нас обрати можна? Ось так якесь плат'ячко. Так, може, ось таке? Ні. О, таке буде нормально. Хай буде кольору ось такого. Та й очі кольору дром. Я не знаю, які очі би зробити, але мені хочеться ось такі. Які гарненькі. Далі ротик ось такий. Ось це хай буде. Так, що тут в нас ще є? Зараз я хочу ось такі ось. Та й ось. А ще хай буде в неї якась куртка. Зараз. Ой, я не хотіла цю. Так, хай буде ось така. Ні, ось така. Так. Я ці куртки не хочу. Я хочу куртку ось таку, і хай колір буде такий. Так, ось такі ось носки. Та й я хочу їй щось підібрати зараз. Цій дівчинці. Хочу підібрати щось у цьому магазині.
Так, що тут? Ой, вибачте, в мене тут дуже добрий безлад. Я просто відео знімала. Так, зараз. О! Зараз, зараз, зараз. Може, їй це підійде? Ну ні, мені це не хочеться, я передумала. Зараз я вам покажу мого нового чоловіка. Я його з ним буду знімати серіал. Зараз я його. Ось він. Ось. Так. Так, де тут моя дівчинка? Ось. Та й сумку знімемо. Це мені не потрібно. Ось сумка. Мені це не хочеться, щоб в неї було, хай буде ось так. О, а далі я хочу їй навушники. Навушники. Так, зараз тут які є. Ось такі ось. Або такі. Ні, краще ось такі. Та й кольору хай буде такого. Ось. Я поміняла свою дівчинку. Якщо вам подобається, то ви можете написати у коментарях, як вам вона подобається. Що мені ще їй поміняти? Може, щось ще їй поміняти. Щось взяти. Наприклад, платтячко якесь, то ви пишіть в коментарях. Ось. І у мене ось така ось дівчинка вийшла. Зараз я вам ще раз її покажу. Так. Ось вона. Гарненька. Ну все. Усім пока, до скорої зустрічі!